Де, в яких йде спілкування між, ну, сторонниками чи противниками мого підзахисного і е, потерпілої сторони е, з приводу того, що власне відбувається, хто винен, хто не винен. Це таке. Але е, в цих коментарях присутні е, досить конкретні погрози з приводу, ну, прямого вбивства підзахисного. Ну, щоб не бути голословним, зокрема, нік Ігор Мето, я його зустріну на виході з суду, е, снайпер. Е, нехай його відпустять і по дорозі додому проведе правове виконання, і таких дуже багато. Я до чого? І суть клопотання. Е, я прошу суд сприяти е, здійсненню якихось додаткових заходів охорони на в'їзді і на, при доставці і при відвозу мого підзахисного з суду, тому що охорона дуже добре справляється з питанням захисту підзахисного від мене, але коли, ну, я бачив, як вигружається з машини Зінченко і як його повертають назад, він зовсім відкритий в просторі, і ось такі погрози викликають, ну, в мене певне, певний страх, певне занепокоєння того, що ми можемо втратити нашого обвинувачуваного.